І всім привіт, мої друзі! Сьогодні на обзорі ось така монета Угорщини, а якщо точніше, то 100 форінтів 2020 року. Ось так вона виглядає. Вона у мене в досить гарному стані. Монетка у нас досить цікава, тому що це у нас біметал. Ну, давайте розпочнемо з інформації. Матеріал у нас, як я говорив тільки що, біметал. А якщо точніше, то у центрі у нас сплав міді, нікелю та цинку. А ось це сіре кільце, як ви можете бачити, це у нас сплав мідія та нікелю. Ось так. Вага у нас 8,6 грамів, діаметр 23,8 мм та товщина 2,6 мм. Ось так. Хоча монета і сама цікава, але також цікава її тираж і її ціна. Ціна в неї приблизно від 50 гривень до 100 гривень. Але бувало, що навіть в дуже гарному стані продавали навіть за 150 гривень. Або навіть і більше. А все із-за чого? Все із-за того, що тираж цієї монетки лише 13 мільйонів. А також 6500 із них це у нас монетки Proof. Ось так. Дякую всім за перегляд і всім до зустрічі. Всім пока-пока.